Сьогодні у нас малювання. Відгадайте, будь ласка, загадку, що ж ми будемо малювати. Я великий і красивий. Як біжу я, в'ється грива. Копитами туп-туп-туп, по камінню цок-цок-цок. Хвіст у мене довгий-довгий, хвіст у мене, мов шовковий. Правильно, це кінь. Сьогодні ми будемо малювати коника. Кінь – це сильна та відважна та віддана людині тварина. Кінь – це працьовита тварина. Вона допомагає людині в господарстві. Ми з вами дуже багато говорили про свійських тварин. А сьогодні ми намалюємо ось таку, такого коника. Спочатку нам потрібно взяти білий папір і зробити такий тон. Затонувати його зеленим внизу, половинка зеленого кольору, половинка голубого кольору. Так, висохне листочок і будемо малювати коника. Спочатку нам потрібно буде коричнева фарба. Ось беремо коричневу фарбу і малюємо, спочатку малюємо овал. Ми з вами оживали, оживляли овал. А сьогодні ми будемо малювати коника. І спочатку ми малюємо овал. Так, ось. Це туловище коника. Так. У коника є шия така красива. Ось. Малюємо шию. І голова. Голова теж у коника схожа на овал. Значить, малюємо ось. Є у коника вушка. Два вушка намалюємо, ось, прикладаємо. Так. Ноги малюємо. Так. Це все ми малюємо коричневим кольором, коричневою фарбою. Так, а ще є копита. Ми візьмемо чорну фарбу. Він цокає копитами коник. Ось.
Так. А ще є в коника грива і хвіст. Ми його намалюємо, їх намалюємо жовтою фарбою, щоб коник у нас був красивий. Ось. Ми читали, що в нього в'ється грива. Так, шовкова грива коника така. Трохи не вийшло. Так, і хвостик такий красивий у коника. Жовтого кольору. І очки зробимо. Зробимо їх блакитними очки. Візьмемо фарби трошечки. Так. О, такий у нас получився коник. Ось, ось такий коник у нас получився. Так, все. До побачення, всім мирного неба.